2 роки тому я пропонував систему грантового навчання замість бюджетних місць в університетах. І тоді мене ніхто не почув, а тепер ось уряд гордо заявляє про те, що вони впроваджують грантову систему, і вона допоможе більше студентів, більш кількості студентів допомогти. Ну, ви знаєте, це можна було реалізовувати 2 роки тому назад. А от в стані війни, мені здається, все ж таки, що потрібна трішки інша система. І я її запропонував. Телеграм і Ютуб я там описав, як я це бачу. Мені здається, це і якість освіти підвищить, і рейтинг університетів підвищить, і конкурентноспроможність здобувачів підвищить, і певним чином закриє доступ до університету тим людям, які, ну, не повинні вчитись в університеті. І часто ці люди йдуть до університетів, витрачають своє життя, здобуваючи ту освіту, якою ніколи не будуть користуватися і займатися. Це фактично таке життя в холосту. Ну, подивимось, можливо, неможливо, а точно хтось із чиновників явно дивиться мій канал і, можливо, прочитають. Я вже не претендую на авторство, я вже не претендую, щоб мене запросили там міністром освіти. А я вже не претендую ні на що. Беріть, користуйтеся, тільки так, щоб воно йшло на користь українському народові. Тільки не робіть лекала із західних партнерів, тому що те, що хтось із чиновників, якось один із чиновників розповідав, що він там в Оксфорді вчився, він там бачив. Часто те, що ви там побачили, це тільки вершина айсберга, а повне функціонування і системи освіти в цілому, воно зав'язане на всіх процесах в суспільстві. Те, що ви там щось побачили, не означає, що воно буде працювати у нас. Тому що в нас суспільство інше, у нас життя інше, у нас умови інші, ментальність інша, все інше. І тому, отак, як я там бачив, знаєте, ну, це дуже дивна позиція, особливо для чиновників топ-рівня. Тому читайте, користуйтесь, впроваджуйте. Якщо потрібні будуть консультації, мене, в принципі, легко знайти. Я завжди проконсультую. Правда, знаєте, в українців є одна така риса. Всі вважають себе надто розумними, тому ніякі консультації не потрібні. Депутати вважають, що вони найрозумніші, тому можна приймати рішення абсолютно інколи дивні. Ось пані Мар'яна знає, і не тільки Мар'яна. Чиновники найрозумніші. Прийдеш в будь-яку державну установу, і на тебе дивляться як на носія влади згідно Конституції. Це я в кавичках саркастично виражаюсь. Тому не думаю, що хтось проявить великий інтерес і скаже: "Вау, вау, ось ви ж там запропонували, давайте ми вас там в робочу групу будемо реалізовувати, підвищувати якість української освіти". Ось я фільм дивився щойно, там фізиків зібрали, знаєте, найкращих, і вони почали вирішувати проблему. От уявіть собі, якби от таку проблему там вирішували депутати, які вирішили, що вони найрозумніші. Ні одного фізика не запросили. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.